Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні 13 жовтня, і ви знаходитесь на каналі, де я роблю огляд топових американських новин. І, як завжди, я стараюся розпочинати із української теми. І, на жаль, новини знову ж таки не крепко добрі, я б сказав би так, хоча, можна сказати, змішані. Але добре те, що Україна є на американському просторі, але якщо ви слідкуєте за моїми оглядами, то не кожен день. Ну, розпочну із того, що на цих вихідних розказується після масованого обстрілу у п'ятницю по енергосистемі України, розказується про те, що вже в суботу 800 тисяч киян отримали світло назад. Тобто ремонтні бригади відремонтували і вони вже отримали світло назад, хоча це ще було не повністю відремонтовано, деякі там регіональні ще не мали світла, але на вихідних знову ж таки були нові атаки, на жаль, нові жертви повідомляється. Класична історія, Росія продовжує свої атаки по цивільному населенню і по енергосистемі України. Є така от цікава новина, з'явилася, повідомляється новина про те, що джерела із американської влади і української влади повідомляють про те, що, виявляється, українцям вдається вражати цілі нафтобази, нафтопереробні заводи далеко від лінії фронту, далекобійними українськими дронами, виявляється, за допомогою України. Офіційні джерела, знову ж таки, не в Україні, ні в США не підтвердили цього, але люди із офісів, знову ж таки, державних структур обох країн вилили цю інформацію. Виявляється, що це вже триває декілька місяців. І оця американська допомога допомагає, по-перше, час, коли запускати, висоту, там, як обходити, по суті, як обходити російську протиповітряну оборону, і щоб ці удари були, ну, наносили як можна більше шкоди. Ну, для розвалу України, я б сказав би, це для розвалу, вибачаюся, Росії, це, звичайно, добра новина. Ще одна новина, яка не зовсім про Україну, але я б сказав би, стосується російської-української війни, це новина із Естонії. Там є таке місце, Саатський виступ. Там якось описується, що є така територія, як Чоботом, і естонці, там є одна дорога, яка проходить через територію Росії. Як ви розумієте, під час Радянського Союзу про це ніхто ніколи не дбав, але коли Естонія отримала незалежність, то була домовленість між Росією і Естонією, що естонці, які їдуть там, по суті, це доступ до якихось там сіл. І є така дорога через цей Саатський виступ, що громадянам Естонії дозволяється проїжджати через територію Росії, але не зупиняючись, тому що якщо зупиняються вони, тоді вже там або пішки переходити, то російські там митники були присутні і так далі. Так от новина про те, що влада Естонії громадянам своїм перекрила цю дорогу. Чому? Тому що на цій дорозі з'явився більший, не повідомляється наскільки, але більший, ніж звичайно, контингент російських військовослужбовців. І це все підноситься на такій темі, що влада, знову ж таки, для естонців розказує, на що переживати не треба, війни очікувати не треба і так далі. Але в той же час от американцям розказується, що дивіться, це військові на кордоні з'явилися додаткові, а буквально зовсім недавно перед тим три військових літака на 12 хвилин залетіли в естонський простір, хоча, мені здається, якщо це винищувачі, то за 12 хвилин можна всю Естонію, мені здається, перелетіти на винищувачі. Можливо, я помиляюся. І от розказується, що ця тенденція така, ну тут заігрування, можливо, не стільки з Естонією, якраз таки з НАТО, наскільки НАТО піде заступатися за Балтійські країни. Тобто новина така, ну, доволі серйозна, як воно буде розвиватися далі. А на американському просторі, звичайно, я розпочну із шатдауну, припинення роботи уряду. Тут нічого без змін, але на цих вихідних з'явилася одна новина про те, що Трамп доручив Міністерство оборони, хоча, знову ж таки, цікавий такий момент, <laughs> вони вже змінилися на Міністерство війни, а лише по старій звичці час від часу пишеться Міністерство оборони. Так от, Трамп надав доручення про те, щоб, при тому, що, дивіться, звичайні федеральні працівники зараз не отримують зарплату. Взагалі близько 900 тисяч були зараз звільнені за свій рахунок або скорочені. Близько 700, які вважаються критична інфраструктура, вони не звільнені, вони працюють, але вони працюють без заробітної плати. Їм мають повернути <clears throat> заднім числом заробітну плату, коли колись прийметься бюджет. Але що стосується військовослужбовців, це така, ну, окрема категорія все-таки федерального бюджету, до якого З повагою відносяться і республіканці, і демократи, але вони так само попали під роздачу під час цього шатдауну. Так от, Трамп доручив міністру оборони знайти всі наявні кошти. Тобто, що це за наявні кошти, на що вони там, можливо, закупки, на щось там, я не знаю. Тобто, якісь екстра гроші, які лежать у фонді і ще чи в бюджеті <clears throat> Міністерства оборони. І він їм доручив, щоб з цих грошей виплатити військовослужбовцям зарплату. І я щось ніколи цим не цікавився, але виявляється, зарплата буде 15 жовтня. Це середа. Тобто, я так розумію, що їм виплачується не потижнево, як звичайний приватний сектор в Америці, що там незалежно місяць, не місяць, там до числа не прив'язано. Там прив'язано тиждень, хто потижнево отримує, хто раз в 2 тижні, тобто кожну п'ятницю зазвичай отримується зарплата у приватному секторі. Виходить, що треба буде, до речі, поцікавитися, виходить, що військовослужбовцям платять 15-го і потім в кінці місяця, ну як інакше виходить. Так от, цікаво буде подивитися, чи знайдуть вони оцих наявних коштів, щоб все-таки виплатити цю зарплату. А можливо, хто його знає. Вівторок буде, знову ж таки, я нагадаю, перше після цих вихідних голосування, тобто до вівторка шатдаун точно протримується. Можливо, з першого заходу вівторок і проголосується, і це все діло розблокується, але поки що таке. З'явилися нові деталі відносно нового спалаху торговельної війни з Китаєм. Трамп говорив, що Китай зараз діє вороже, тому що ці рідкоземельні мінерали там заблокували, чи під строгіший контроль, спеціальний дозвіл треба отримувати для експорту, не мається на увазі в тому числі і для США. І от Трамп пригрозив, якщо це буде і продовжуватися, <clears throat> то ми вліпимо вам 100% додаткових тарифів. Я нагадаю, що ця історія вже була в квітні місяці, потім воно заморозилося, потім були перемовини, влітку говорили, що все, торговельної війни не буде, ми домовилися, все було нормально. І тут знову спалахнуло це з новими силами. Крім 100%, які Трамп має ввести на імпортні продукти з Китаю, він так само сказав, що ми іще обмежимо експорт критичного програмного забезпечення для Китаю, чи software. Що це конкретно мається на увазі, я не знаю. Windows американський їм не продавати, чи що вони там користуються. Тут розжовування цієї історії немає, але це так само. Але мається на увазі додатково обмежимо, тобто піднімемо податок 100% і обмежимо експорт, знову ж таки, якоїсь там програмного якогось забезпечення.
І крім того, чи вірніше відповідь на це все діло, китайці сказали: слухайте, ми не хочемо ніякої торговельної війни, але ми до цього готові. І знову ж таки, оця фраза слово в слово, мабуть, півроку тому назад, от приблизно в квітні чи там в травні місяці, коли це говорилося, китайці точнісінько говорили цю саму фразу. Тобто, от, ну як не сказати, оця вираз такий гарна, як то наша пісня гарна і нова, починаємо її знову. Тобто все, ще воно навіть недобре забуте, ще ось воно було декілька місяців тому назад, і ми тепер заходимо по-новому. Тобто китайці не сказали, да ні, ні, там спеціальний дозвіл для інших країн, для Америки ні, давайте розрулимо. Ні, тут все по-новому закручується. Якщо не відміниться, ще до 1 листопада, звичайно, далеко, але 1 листопада або раніше буде вже видніше. <clears throat> Ще одна новина відносно Національної гвардії в Чикаго. Я минулого тижня розказував про те, що суддя федеральний заблокував введення на 14 днів. А, звичайно, адміністрація президента Трампа на тому не зупинилася і подала апеляцію на це рішення. І є рішення апеляційного судді, так само Федеральний апеляційний суд вже розглянув на цих вихідних це питання і трошечки таке гібридне рішення. Ну, саме введення залишив в силі. Тобто апеляційний суд сказав, немає все рівно підстав вводити федеральні війська на територію міста Чикаго. Що б там не говорили, немає. Але якщо ви хочете викликати Національну гвардію збирати, то це їм дозволилось. І на даний момент уже, дивіться, зібрались на території штату Ілліной є національні гвардійці штата Техас в кількості 200 чоловік. Я нагадаю, губернатор дозволив взагалі 400 навіть взяти. З Каліфорнії 14. Така цікава якась цифра, там що там, не знаю, можливо, якийсь невеличкий спецзагін. І нацгвардійців із штата Ілліной, тобто з околиць, не самого Чикаго набрали 300. Тобто 500 чоловік вже готові виходити на вулиці Чикаго, але і федеральний суддя, і апеляційний суд федеральний так само залишили це в силі. Знову ж таки, нагадаю, це до 21 жовтня на 14 днів. Поки що на паузі. Там буде видно. Новина про, знову ж таки, дію, я б сказав би, теперішньої цієї боротьби з нелегальною імміграцією, що стосується. Так от, <clears throat> з'явилися дані, сенаторська комісія, там люди, які відповідають за це все діло, повідомили, що Агенти ФБР, це Федеральне ФБР, Федеральне бюро розслідувань. Це найвище, тобто є поліція, ФБР, це там федеральна структура, яка займається найважчими злочинами і так далі. І там дещо навіть інтернаціональне. Так от, повідомили про те, що із ключових офісів, ну, я так розумію, є маленькі якісь локальні, є якісь там штатовського рівня, із ключових офісів 45% агентів ФБР звільнені від своїх повсякденних обов'язків і їх перевели на допомогу імміграційній службі ICE, тобто депортація, виловлювання нелегалів, відправлення. І якщо взяти всіх агентів абсолютно по всій країні, то 23%, тобто із ключових відсотків офісів 45, а всіх, тобто там міських, сільських, де там є маленькі, якісь регіональні, всіх абсолютно 23%, тобто майже четверта частина. І дивіться, що це люди, які займалися, чим вони до того займалися. Вони займалися кіберзлочинами, тобто оце вимагання через виманювання грошей. Я розказував про дітей злочини, там всякі збочинці, що займаються, займалися цими питаннями, займалися розслідуванням наркоторговлі, займалися розслідуванням терористичних актів, шпигунства, насильницьких злочинів, тобто якихось серйозних вбивств, контррозвідка. Вони тепер цим не займаються. І тут можна подумати, ну дивіться, один варіант, що агентів було так багато, що вони сиділи, колупалися в носі, їм не було чим займатися, давайте хоч поганяйте нелегалів. Але ні, ці всі злочини були, і зазвичай, знову ж таки, статистично поліція ніколи не встигає розбирати. А тепер іще на четверть людей, які займалися, ще от 23%, четверта частина забрали, і вони цими злочинами не займаються. Натомість вони бігають по вулицях, ловлять умовних там нелегалів, які там мали бути злочини і так далі. І я от хочу знову ж таки нагадати, коли ви чисто подивитесь трошечки от статистично, погуглите там, нагадаю часи Обами. Так от, під час президентства Обами кількість нелегалів, яких ловили і депортували, була більша, ніж зараз під час президентства Трампа. Але такого хаосу в країні не було, розумієте, не було таких, люди протестували, тому що була депортація і так далі. Але війська на вулиці не вводили, війська в міста не вводились, через суд там ловили звичайних людей, які там нелегали, депортували і так далі. Тобто робилося, ну, цивільно. Зараз же ж дивіться, Мало того, що це в країні хаос відбувається, так і ще такі структури, як ФБР, забираються від їхньої дуже важливої роботи. Захист, знову ж таки, якщо ви подивитесь, чим вони займалися, це захист громадян Америки. Тобто це вже тепер не важливо. Вас там хай на інтернеті дурять, грабують, хай там вбивають, хай там насилують, там вашим дітям наркотики продають. Це все не важливо. Головне, що ви зловили якогось гозе, який там ці полуницю чи помідори збирає на фермі. От оце зараз займається цим ФБРський агент. Новина про Трамповську медкомісію. Я в п'ятницю розказував те, що він в п'ятницю проходив медкомісію, і це, виявляється, це стандартна його медкомісія, але він двічі на рік її проходить, тобто це кожних півроку. Я щось думав, що раз в рік. З'явилось уточнення, раз на півроку він проходить, і такий, ну, дивіться, цікавий такий момент, що заключення, що загальний стан здоров'я відмінний. <laughs> І я, знаєте, що подумав, що коли Байден був президентом, теж розказували, да ні, там і він там не сонний і не повільний, а тільки він перестав бути президентом, та ні, було там трошки. І тут так само, ну таке цікаво, слухайте, 80 з лишнім років чоловіку, а він там відмінний стан здоров'я. Окей. Більше того, навіть сказали, що кардіовік, оце серцево-судинна система вся, на 14 років молодша видає його, ніж він є насправді. <laughs> Такі, коротше. Але, знаєте, на що я хотів би особливу увагу звернути? Що тут нам розказуємо, зробимо Америку здоровою знову, прививки це не треба, бла-бла-бла. Але під час цього медичної медкомісії Трамп отримав прививочку і від грипу, і отримав прививочку бустер і від ковіда. А ви, лопухи, вірте далі, що ні, прививки не треба. Розумієте, я це от повторюю, тоді розказую, ще розкажу. Коли різниця в чому? Коли прививки роблять не обов'язковими, це чисто заради того, що прививки так само, як тоді могли брати, так і зараз. Але коли вони обов'язкові, вони йдуть по одній статті і страховка їх покриває більше, а коли вони не обов'язкові, це ви самі захотіли. Вибачте, в деяких випадках вони взагалі можуть не покриватися. Тобто і в цьому людей пробують розвести на гроші. А ну ні, Трамп отримав і одну прививочку, і другу. А ви? Прививочки не треба для вас.
А, до речі, новина про здоров'я і про Байдена ще одна так само наступна. Можливо, ви знаєте про це, тому що я говорив, коли в травні місяці Байдена діагностували, що в нього є рак простати. І от зараз от такий апдейт, що ж відбувається з тих пір. Байден проходить променеву терапію чи радіацію, як там кажуть по-простому. І також якісь гормональні пігулки отримує. Так от говориться про те, що у Байдена якраз таки агресивна форма, але цей рак піддається лікуванню, все під контролем, тобто все, що він отримує, але знову ж таки Байдену 82 роки, він трошечки старший навіть за Трампа, тобто старший чоловік, слухайте, це там пігулочки, не пігулочки, ми знаєте, з такими речами все рівно це не так то просто, але поки що розказують, що вдається контролювати. Ну і так само паралельно розказується за цей же ж простатевий рак простати. Говориться, що це найпоширеніший рак серед чоловіків в Сполучених Штатах Америки і причина номер 2 смертності в Америці якраз таки рак простати. Розказується, що якщо вчасно звертатися, от як і з Байденом, його можна контролювати, його можна лікувати, але от за один рік 314 тисяч нових виявлених захворювань, тобто 314 нових чоловіків в США з'являється, ну, за останній рік. Тобто я не знаю, чи це кожного року, але от за останній рік 314 тисяч нових випадків. Тому, ну, такі речі, особливо коли там переходите, я не пам'ятаю, 45 років вже ця межа, вже треба трошечки ну, контролювати ці моменти, звертатися там до сімейного лікаря там, чи ще що-небудь і так далі. Новина, і ще одна новина, апдейт із Теннессі. От минулого тижня там не було ще відомо. В Теннессі вибухнув завод по виготовленню вибухівки. І з'явилися нові деталі, але остаточних деталей іще нема. Там на початку, коли я говорив випуск, там взагалі ніяких цифр не було. Потім з'явилася цифра, що не можуть знайти 19 людей. Потім виявилося, що такі 18, бо один не вийшов той день на роботу, він був вдома взагалі. Тобто остаточна цифра 18. Поліція чи шерифи говорять на даний момент, що багато загиблих, але остаточну цифру іще не дають. Деякі джерела вже намалювали, що 16 загиблих. Але проблема, дивіться в чому, що оце Обломки від вибуху знаходяться в діаметрі 1 кілометра. Уявіть собі просто, яка це площа, коли цей завод вибухнув. Я так розумію, що теоретично тіло може бути, ну, від точки вибуху пів кілометра або в одну сторону, або в іншу сторону. Тобто 1 кілометр діаметром, тобто доволі така, ну, бідова новина для мешканців, якраз таки проживають на тому місці. Але скоріше всього, що, ну, я так розумію, 16 вже підтверджено, але це, я так розумію, що деякі журналісти винюхали, тому що на момент, коли я це записую, шерифи не дали остаточної цифри. А скільки загиблих? Сказали, багато загиблих дають, а точну цифру не дають, просто от 18 людей не можуть знайти. Тобто зникли безвісті, отак. А на цих вихідних, дивіться, сталося багато зустрічей випускників в Америці, і, на жаль, це така класна, здавалося б, новина. Старі друзі зустрілися там, пообнімалися, позгадували, але ні, в Америці це закінчилося недобре, і знову ж таки, це моя болюча тема, це люди зі зброєю. Ну, розпочну із Південної Кароліни, із моєї. Там відбулася стрілянина, там випускники зняли місце в якомусь барі, але там сотні, кажуть, людей були. Тобто, оскільки на дворі зараз і не спекотно, там і не холодно, якраз там сотні людей були хто в барі, хто на вулиці, біля бара. І розпочалася стрілянина, 14 людей було вбито під час цієї стрілянини, 16 отримали поранення, четверо із них в критичному стані. На даний момент, знову ж таки, ніхто не був заарештований, поліція шукає свідків і так далі. Але, ну, дивіться, я не знаю, або хтось прийшов, згадав якийсь, що його колись в той школі ображав, там булінг там якийсь був чи ще що-небудь. Закінчилось таким. Новина із Міссісіпі, там взагалі цілий штат об'єднали. Ці випускні вечори проходили в декількох місцях на цих вихідних, і там 9 людей було вбито, знову ж таки, цих випускників, і там десятки просто людей отримали поранення. І все так само закінчилося випускним. І це там цілий штат, в статті там цілий штат описаний, як це все відбувалося. Ну, просто, знову ж таки, в моїй голові випуск кожен раз ти приходив, я там не так рідко був, а взагалі От останні скільки це, 30 років після школи, я не знаю, чи я був би в Україні, звичайно, але планували там якось зустрічатися там зі своїми однокласниками через там онлайн чи ще що-небудь. І тут розпочалася війна, наприклад, для моїх однокласників, яка там зустріч. Але знову ж таки, ну, в моїй голові це щось тепле, це класні друзі. Вже, до речі, когось немає в живих навіть, згадати там. А тут, ну, отаке. Ну і остання новина, також не найкраща новина. Новина, до речі, продовження, я на минулому тижні трошечки про це говорив. Там смертна кара була в штаті Індіана, я історію розказував. А це новина така статистична. Виявляється, що цей рік іде на рекорд по кількості смертних кар. Так от, в цьому році, в 25-му, на даний момент, ще місяць жовтень не закінчився, вже було введено в дію, чи виконано, чи як це правильно? Коротше, виконано було 35 смертних кар вже було. 7 і ще назначено до кінця цього місяця. Тобто це в сумі буде 42. Так от, дивіться, до речі, це в минулому році для порівняння було 25 за цілий рік. Рекордний взагалі рік в Америці, 99-й рік, 1999, тоді було приведено в дію 98 оцих смертних вироків. От, але дивіться, яка історія. От я розказував на минулому тижні про Індіану, і виявляється, ну, що змінилося? Тобто, дивіться, такий скачок. Тобто, в 12-му році, вже 12-й рік, отакий з найближчих. Ми, ну, от, якщо взяти до кінця навіть жовтня, це 42 і ще 2 місяці, тобто, <clears throat> скільки ще може додатися. Що змінилося? Так от, виявляється, не виявляється, а я з історії з українкою, наприклад, в Північній Кароліні. Згадується Трамп і в цій новині, тому що він закликає губернаторів штатів активніше збільшувати виконання смертних вироків чи приведення їх в дію. І чи це старі, чи ще що-небудь. І чи це впливає, чи не впливає, хто його знає. Але із цих от на даний момент 35 вироків, які були введені вже в дію, чи введені в дію, 76% із них це всього-навсього 4 штати. В Америці є 50, 27, до речі, тільки штатів мають смертну кару. Ну от навіть з 27 тільки 4. І це Флорида, Техас, Алабама і моя Південна Кароліна. І <clears throat> зверніть на увагу, всі південні штати і всі такі доволі крепко тверді республіканські штати. Тому <clears throat> чи це збіг? Ну, як собі хочете, думайте. Більше того, Із 35, які вже були введені в дію, на один штат штат Флорида на першому місці, 13 із них штат Флорида. Тобто, дивіться, навіть от Десантіс, і от просто <clears throat> от така от історія. Я так розумію, все рівно ці люди, якщо це були засуджені, вже вони і пройшли апеляції і так далі, але спалах такий, який, ну, звернув на себе увагу, що кількість смертної кари то нібито починала знижуватися, а тут такий спалах і от такі от новини на сьогоднішній день. Дякую, що ви дивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. Я вам вдячний за ваші вподобайки, ваші коментарі і особливо за підписку на моєму каналі. На цьому все. Сподіваюся, зустрінемося завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна!